Єдиний недолік цих кексів – вони дуже смачні, і ви захочете добавки. Сьогодні хочу поділитися з вами дуже смачними мафінами з морквою та вівсянкою. Ці кекси, мало того, що вони дуже смачні, корисні, так ще й прості у приготуванні. Я їх готую для дітей, вони їх обожнюють, і я їх також люблю, чесно признаюся, поласувати з чаєм. А почну я з того, що відважую борошно. У мене вівсяне борошно, ви можете взяти, якщо немає вівсяного борошна, вівсяні пластівці та подрібнити їх у блендері. Знадобиться 200 грам вівсяного борошна або 200 грам пластівців. Збиваю яйця з цукром. Всі інгредієнти та пропорції я залишу в кінці відео. Також зроблю табличку, в якій напишу, скільки цукру, калорій та білків, жирів, вуглеводів на порцію кексів та додаю цукор. Зазвичай я додаю просто звичайний білий цукор. Це все ж таки десерт і сприймаю його як і десерт. Хоча він корисний, звісно, домашній, але десерт солодкий. Просто збиваю вінчиком. Взагалі на замішування тіста вам знадобиться хвилин 10. І смачна домашня корисна випічка у вас готова вдома, і вона не зрівняється з магазинною. Далі я додаю розтоплене масло. На 30 секунд ставлю у мікрохвильовку та додаю до яєць. Та швиденько замішую. Далі мені треба подрібнити моркву та горішки. Скористаюся маленьким кухонним гаджетом, який я вважаю просто необхідний must-have для сучасних сімей вдома. Це кухонний комбайн або блендер. Справді він економить час, якщо не маєте блендера, просто натріть моркву на терці, а горішки подрібніть ножем. Та-дам! Буквально 10 секунд. Відразу додаю моркву до яєць. Сюди ж додаю горішки, тобто не потрібно мити. Відразу пересипаю. Тут буквально 3-5 секунд. Додаю частину горішків, трішки залишу для того, щоб потім посипати зверху. Швиденько перемішую моркву і горішки. Далі в мене буде борошно вівсяне.
Ага, я вінчик відразу вийму, оскільки потім мені буде зручніше перемішати все ложкою. І також я сюди відразу додаю, в мене сода. Сьогодні я хотіла знімати відео, побачила, що в мене закінчився розпушувач, тому я заміняю розпушувач содою. В мене тут 1 чайна ложка соди, а ви можете додати 2 чайні ложки розпушувача, якщо він у вас є. Також я додаю корицю. У мене 2 чайні ложки кориця з морквою дуже класно поєднується і додатково робить смак, солодкість придає, аромат цим мафінам. Та розмішую тісто ложкою. Довго вимішувати не потрібно, щоб кекси були пухкими. Також я додала соду замість розпушувача, тому я додаю ще трішечки винного оцту, щоб сода подіяла. Якщо ви додаєте розпушувач, то винний оцет не потрібно. Ось таке, бачите, тісто виходить досить густе, але воно стікає з ложки. Якщо вам сподобався цей рецепт, не забудьте, будь ласка, поставити лайк цьому відео, а також поділитися з ним з друзями. Для вас не складно, а для розвитку мого каналу дуже важливо. Дякую вам. Тим часом я вмикаю розігрівати духовку. В мене режим конвекція 180 градусів. Духовка розігріється, поки я викладу кекси у форму. В мене ось такі силіконові формочки. Вони дуже зручні, оскільки їх не треба нічим змащувати перед випіканням. Я думаю, що в мене вийде десь 15 кексів, плюс-мінус. Тісто досить густе, тому зручно буде викладати двома ложками, допомагати другою ложкою знімати тісто. Заповнюю кекси десь на 2/3, оскільки вони в процесі випікання ще піднімуться. Та посипаю горішками подрібненими. В мене вийшло 13 кексів, ставлю в духовку запікати. Якраз вона встигла розігрітись. Перевіряю кекси на готовність дерев'яною шпажкою. Чудово, кекси пропеклись. Після того, як кекси трішки охололи, їх можна легко дістати з форми. Ось така смакота за дуже малесенький час і невеликі зусилля. Смачна домашня випічка у вас вдома. Кекс ще дуже теплий, але я вам його покажу зсередини. Він гарно пропікся, пухкий і дуже ароматний. До речі, у мене на каналі є ще один дуже класний рецепт кексів з гарбуза, також з вівсянкою, корисних. Переходьте за посиланням.